Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні на календарі вже у нас сімнадцяте травня, двадцять нуль дев'ять, у нас немає світла, тому я знімаю на балконі. Перед вами мій шопер. Це означає, що я готуюсь до нового старту О С П, вишиваю шопер від Юлі Німінської, а також до вступу до О С П рукодільні курочки від Оксанки Ariel Embroidery. Зараз отут зверху з'явиться курка, яку я буду вишивати на цьому шопері. Да, я не сказала, що тут буде курка. Це підготовка до вишивальної зустрічі. Тут у мене органайзер, ножиці, запасні нитки, нарізка, ну і всякі голки, нитковдягач. Ну, все зібрала, п'яльця. Зараз покладу сюди шопер. І з цією папкою, ось так от, папка для праці, з цією папкою я піду завтра на зустріч у парк Тараса Шевченка. Ми зустрічаємося з дівчатами і будемо вишивати, а в мене буде старт. Я буду вишивати перші хрестики саме в парку. Не було змоги вишивати, починати вдома, та й настрою, тому що немає світла і нічого не хочеться.
Мої вітання, з вами Люба. Сьогодні поспішаю на вишивальну зустріч. Вперше ми будемо зустрічатися на правому березі. Чекаю зараз на маршрутку.
На Майдані Незалежності майорить незчисленна кількість прапорців, встановлених на честь загиблих наших захисників. Шана їм та повага. Пам'ятаємо, завдяки кому ми живемо, завдяки кому вільна ще наша незалежна Україна.
Це одвічна пісня свободи. Там, де народ любить Шевченка, там завжди свобода.
Так співпало, що в ці дні в парку Шевченка проходить всеукраїнський ярмарок майстрів, а також театралізований ярмарок. Як бачите, люди в ошатних таких костюмах поспішають на виставу. На своєму шляху побачила експозицію дитячих малюнків. Пропоную вам подивитися без моїх коментарів. Ця виставка триватиме ще й завтра. Можете відвідати і подивитися, скільки краси роблять наші талановиті майстри. А я повертаюся до нашої вишивальної зустрічі. Першими на вишивальну зустріч прийшли я та Оля, вишивальна черепашка. Ми зустрілися на лавочці, пізніше приєдналася Юлія Німінська.
Посилання на дівчат лишу в описі до цього відео. Я багато не знімала, більше спілкувалася та вишивала. Вишивала ми своїх курчаток на шоперах. І ось мої перші хрестики. У Олі чорним кольором, у мене кольоровими. В моїй куртці буде тридцять шість кольорів. Така величезна курка на сімнадцять тисяч. День видався дуже насичений на новини, пригоди, розповіді, нова локація, нові знайомства. Багато майстринь підходили поцікавитися, чим ми зайняті, дивилися на наші шопери. До нас приєдналася Людмила з каналу Люсік Вишиває, також вишивала з нами шопера. Ви можете побачити її на відео моїх подруг Юлі та Олі, вишивальної черепашки. Далі ми вже всі зібралися, тому що почали дзвонити чоловіки і цікавитися, збираємося чи ми додому йти, чи ні. Ми не тільки натеревенились, а й навишивались. Більше за всіх вишила цього разу Людмила – чотириста двадцять хрестиків. Я наколупала сто дев'яносто три. Ну нічого. Початок та старт в ес пе рукодільні курочки від Оксанки Ariel Embroidery та вишиваю шопер від Юлі Німінської покладено. Цікавим був досвід зустрічі на правому березі, зробили певні висновки, попрощалися з Людмилою, і наша трійця поїхала додому на лівий берег Києва. Дякую всім, хто додивився відео до кінця, бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео.